Українські електробайки для З С У. Відродження LUAZ. Старий Фіат по-новому. Все це і трохи більше у короткому випуску АвтоНовин. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись на канал, а також класнути на дзвіночок. Іван Шевченко з Рівного розробив та запустив у виробництво двоколісний електротранспорт для З С У. Він уже випустив десять електробайків, ще два перебувають на стадії збирання. Ідея побудувати бюджетний електробайк народилась в Івана Шевченка під час паливної кризи, спровокованої російськими обстрілами нафтобаз. Майстер експериментував, змінював посадку та геометрію і лише з п'ятої спроби створив остаточний варіант байка. Електричний мотоцикл здатний розвинути шістдесят кілометрів на годину і має запас ходу в сто п'ятдесят кілометрів. Його повна зарядка займає чотири години. Також передбачені ю ес бі роз'єм для підзарядки різних гаджетів. Спочатку Іван запланував електробайк виключно для себе, проте розробка зацікавила З С У. Захисники України потребують тихого та малопомітного транспорту для виїзду на позицію та запуску легких дронів. Розробка Івана Шевченка чудово підходить на цю роль. Електромотоцикл безшумний і практично не видно тепловізора. У Києві на виставці ComAutoTrans відбулася презентація нового LUAZ. Відому українську модель вирішили відродити у форматі компактного електричного пікапа. Новий LUAZ позиціонують як наступника знаменитих Луаз сімдесятих та вісімдесятих, хоча до Луцького автозаводу компанія не має відношення. Пікап збудований навколо кузова китайської компанії Hebei Kaiyun Motors, але є в ньому і українські компоненти – рама, сидіння, скло та батарея. Пікап LUAZ буде доступний у дводверній версії Фермер та чотиридверному варіанті City. У салоні встановили цифровий щиток приладів та мультимедійну систему із сенсорним дисплеєм. Окрім того, електромобіль LUAZ отримав камеру заднього виду. На задній осі встановлений електродвигун на п'ять кіловат. Новий LUAZ відноситься до категорії ел сім і, тобто його максимальна швидкість обмежена на п'ятдесят кілометрів на годину. Пізніше має з'явитись повнопривідна версія. Батарея ємністю шість і чотирнадцять кіловат на годину дозволяє проїхати сто кілометрів без підзарядки. Таких модулів можна встановити до трьох, щоб збільшити запас ходу до трьохсот кілометрів. Стартова ціна LUAZ становить сто дев'яносто тисяч гривень, але за ці гроші український електрокар продається без батареї.
Fiat повертає на ринок знаменитий Topolino. Компактна модель буде представлена найближчим часом і стане електричною. Новий FiatTopolino стане мініатюрним двомісним сітікаром на базі CitroenAmi. Його довжина сягає близько два і чотири метри, а маса становить менш ніж п'ятсот кілограмів. Електромобіль FiatTopolino не оснастили дверима, а його дах виконаний зсувним. Передня частина з великими круглими фарами та хромованим бампером виконана в ретро-стилі. Характеристики FiatTopolino поки що не розкривають. Очікується, що він отримає силову установку від CitroenAmi, восьмисильний двигун і батарею на п'ять і п'ять кіловат на годину. Французька модель розганяється до сорока п'яти кілометрів на годину і має запас ходу в сімдесят кілометрів. Новий FiatTopolino обіцяє бути доступним, адже CitroenAmi коштує лише сім тисяч євро. Такими малопотужними авто в низці країн Європи можна керувати без прав. Оригінальний Fiat п'ятсот Topolino – відома бюджетна модель, яку випускала з тисяча дев'ятсот тридцять шостого до тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року. Це був один із найдешевших автомобілів на європейському ринку. Назву моделі придумали в народі, і згодом вона стала офіційною. Українці і українки, не забуваємо, що в нашій країні іде війна, і що тільки завдяки нашим бравим воїнам подібний контент може створюватись. Тому не забуваємо допомагати одне одному, а також військовим, бо вони зараз потребують її як ніколи. І пам'ятайте, поки ми єдині, ми непереможні. Слава Україні! Південно-корейська компанія K G Mobility, яка раніше відома як SsangYong, презентувала новий кросовер Tivoli. Бюджетна модель пройшла фейсліфтинг і надходить у продаж за ціною від чотирнадцяти тисяч двохсот доларів. Це вже третє оновлення моделі. Кросовер K G Mobility Tivoli дві тисячі двадцять три можна впізнати за більш агресивною передньою частиною зі збільшеним повітрозабірником і змінним заднім бампером. Як і раніше, модель доступна в стандартній чотири і два метровій версії та подовженому чотири і сорок чотири метровому варіанті ікс ел ві. У салоні K G Mobility Tivoli у дорожчих версіях з'явився новий віртуальний щиток приладів. Також повністю перероблено центральну панель. Там встановили збільшений десять і два дюймовий тачскрін та сенсорні кнопки клімату. У лінійку повернули базовий один і шість літровий бензиновий двигун на сто двадцять шість кінських сил. Також запропоновано півторалітрову ста шістдесяти трьох сильну турбочетвірку, а в деяких країнах доступний і один і шість літровий турбодизель потужністю сто тридцять шість кінських сил. K G Mobility Tivoli оснащують шестиступінчастою механічною або автоматичною ка пе пе, переднім або повним приводом. Нагадую, що SsangYong перейменувала на K G Mobility в березні. Компанія змінить стратегію та зосередиться на електромобілях, проте деякий час продовжить випускати моделі з двигунами внутрішнього згоряння.
Український виробник електробайків Eleek показав свою нову розробку – легкий електричний багі. Двомісний український електрокар призначений насамперед для потреб З С У. Eleek вже постачає електробайки захисникам України, а тепер мають намір випускати більш серйозну техніку. Вартість серійної моделі становитиме близько десяти тисяч доларів. Український позашляховик Eleek підходить для безшумного просування за умов бойових дій. Крім того, передбачені висувні кріплення для нош, тобто багі може перевозити поранених. Електромобіль Eleek із пластиковим кузовом важить лише двісті сорок кілограмів, тому двох невеликих моторів на задній осі загальною потужністю шістнадцять кінських сил йому достатньо, щоб розігнатись до п'ятдесяти п'яти кілометрів на годину. Акумуляторна батарея ємністю дев'ять кіловат на годину забезпечує запас ходу сто п'ятдесят кілометрів. Зарядити її можна за три години. До того ж, вона виконана швидкознімною, і її можна використовувати як пауербанк, підключати різні електроприлади. Якщо ви хочете більше таких відео, то пропоную вам поставити вподобайку, підписатись на канал, а також поставити дзвіночок, щоб не пропускати нові відео на каналі.